Чергова попитка вести YouTube канал. Всім привіт! Це моє друге відео на каналі. Чесно, дуже busy, навіть не знаю, з чого почати. Ми приїхали в Канаду 1,5 роки тому. Так вийшло, що я працюю в Канаді, Gateway Edmonton, Toyota, продаю Toyota. Це моя третя робота в Канаді, тобто за 1,5 роки. Так вийшло, що мені вдалося влаштуватися власними силами в dealership на таку, знаєте, початкову позицію, service receptionist. Зарплата в мене була мінімальна, звісно. Я пам'ятаю, приїхала, в мене англійська така, знаєте, була по заученим фразам. Але згодом клієнти кожного дня, day by day, мені ставало легше. Через півроку мене перевели в бухгалтерію. Дуже велику роль в Канаді грає нетворкінг, тобто спілкуйтеся зі всіма, вистроюйте відносини, перепрошую. Люди тут дійсно люблять проактивних. Розказуйте якомога більше про себе, про ваш минулий досвід. Мій диплом навіть взагалі не дивилися, мене взяли в бухгалтерію, але враховуючи, опять же, без місцевого досвіду, а без місцевої також освіти, зарплата була трошки вища, але недостатня для мене, для моїх амбіцій. Я попросила також перевести мене в Sales Department. І зараз я працюю salesperson Gateway Toyota, хотіла сказати до CA, <laughs> Gateway Toyota Edmonton. В мене ще не пройшов місяць, я ще ніби так на probation. Коротше, продаю канадцям машини. Так вийшло, що у нас ще немає піару, ми ще в процесі, хоча я подалася як бухгалтер по програмі Express Entry Canadian Experience Class, так як є один рік вже досвіду роботи у Канаді. І чекаємо вибірку, надіємося, що нам дадуть номінацію. Але як воно буде насправді, я не знаю. Прийняла таке дуже досить складне рішення перейти в Sales Department, адже тут немає фіксованої, на жаль, зарплати, тут є тільки комісія. Яку ти сам собі зробив, таку ти будеш мати. Інший плюс — це те, що тут якраз таки по зарплаті стелі немає. Але це вже, опять же, друге питання. Цей YouTube канал це більш таки буде експромт, імпровізація. Тому якщо вас якісь теми цікавлять і вам цікаво це послухати більш детально, буду вам вдячна за любі теми, які ви мені накатаєте. Я попробую для вас робити дуже класний, корисний контент. Тому до побачення!